Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Двоє людей загинули внаслідок нічного обстрілу Одеси та області. Росія спрямувала дев'ятнадцять дронів, два «Онікси» та дванадцять калібрів. Суттєвих пошкоджень зазнав непрацюючий готель на морському вокзалі. Два «Онікси» зруйнували зерносховища. Від падіння уламків виникли пожежі у складських приміщеннях. Також від вибухової хвилі повилітали вікна у прилеглих будинках. Деталі російської атаки у нашому сюжеті.
Зачем они били здесь? Зачем? Цель какая? Что, линию обороны прорывают или что?
Це приватний сектор одного з районів Одеси. Тут вибуховою хвилею повибивало вікна. Найбільших руйнувань внаслідок обстрілу на цій вулиці зазнали приватні підприємства. На одному з них вже просто немає даху. Техніка для роботи непридатна.
шестнадцать лет я работаю здесь, на этом предприятии. Мы занимались абсолютно мирной деятельностью. Изготавливали для подъемной техники там троса, стропа из тросов. Рядом ребята бойлеры изготавливали. Как бы, ну, ну вот прилетело нам этой ночью. Все, теперь мы все без работы.
Одне з постраждалих підприємств займалося виробництвом пакувального паперу та ламінуванням. Тепер бізнес зупинився і на який час невідомо, бо збитки від обстрілу не один мільйон гривень.
Я ще не можу відійти, я шокований. У нас нема е, ніде тут на виробничих ділянках ніяких підприємств, які би е, е, були якось пов'язані з Міністерством оборони чи з воєнними. Це гражданська структура.
Таких производств в Украине было всего три. И одно в Сумах разрушено, одно было разрушено в Рубежном, оно до сих пор под оккупацией. И осталось только наше, но уже, наверное, и нашего не осталось.
Непридатним став і генератор, який обійшовся у майже два мільйони гривень. І це лише частина руйнувань та збитків, яких цієї ночі завдали Одесі та області росіяни. Загалом по нашому регіону Р Ф випустила понад три десятки ракет та безпілотників.
Характерною особливістю було те, що ракети виконували дуже складні віражі. Траєкторія, по якій вони працювали, цілком очевидно була спрямована на виснаження сил протиповітряної оборони, введення в оману. З дев'ятнадцяти шахедів було знищено всі дев'ятнадцять, з дванадцяти калібрів одинадцять калібрів знищено, причому один сили протиповітряної оборони наздогнали аж в Кіровоградщині, другий на підході транзитним шляхом, йшовши до Одещини на Миколаївщині, і більшість дев'ять калібрів були знищені саме над Одещиною, зокрема над обласним центром і передмістям.
Е, Онікси – характерна зброя надзвукова і е, протикорабельна, яка йде специфічним курсом, і збиття їх надзвичайно складне. Саме тому вони влучили, влучили в зерносховище.
Чи не найбільших ушкоджень зазнав непрацюючий готель на морському вокзалі. Також пошкодження отримала і пам'ятка архітектури національного значення – Воронцовський палац. Цієї ночі над ліквідацією наслідків працювали понад сотня рятувальників.
Були різні адреси, тобто по різним викликам. Одне з них було це складське приміщення одного з одеських підприємств, також відкрита територія на площі сімсот квадратних метрів. Також основні сили і засоби були все-таки направлені на готель морського вокзалу, тому що там двадцятиповерхова будівля.
Вже після ліквідації наслідків обстрілів стало відомо про двох загиблих. Їхні тіла знайшли вдень під час розбору завалів на зерносховищах.
сорок шість курсантів одного з ліцеїв отруїлись в Одесі. Вночі їх доправили до лікарні з харчовою токсикоінфекцією. Причину такого масового отруєння неповнолітніх встановлюють правоохоронці. В реєстрі досудових розслідувань подію кваліфікували за частиною першої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України як порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. двісті п'ятдесят тисяч доларів у кабінеті завідуючого нейрохірургією єврейської лікарні знайшли слідчі цими вихідними. Як з'ясували правоохоронці, медик діяв в групі із колегою цього ж відділення. Вони вимагали гроші з пацієнтів за надання послуг, які підпадають під безоплатну медичну допомогу. Обох зловмисників затримали на гарячому, коли вони отримали одну тисячу двісті доларів від пацієнта, якому необхідно було провести операцію по видаленню міжхребцевих гриж. Після проведення операції бонусом медпрацівники обіцяли хворому оформити та видати документи, які мали стати причиною для відстрочки від мобілізації. Півкіло кокаїну у шлунку перевозив наркоторговець з Латинської Америки до Одеси. Ціна однієї такої партії на чорному ринку могла сягати трьох з половиною мільйонів гривень. Виявилось, кур'єр – представник латиноамериканського картелю. Маршрут контрабандного каналу пролягав транзитом через декілька європейських країн. Потім наркотики для розповсюдження завозили до Одеси. В ході спецоперації затримали і організаторку трафіка та її спільника. Усі троє нині під вартою. Їм загрожує до десяти років за ґратами.
Грамотні фішингові листи і повідомлення, клонування голосу і діпфейки для автентифікації. Все це поліпшені за допомогою штучного інтелекту шахрайські схеми. Технології стають новою зброєю кіберзлочинців. Які методи використовують шахраї і як вберегтись від цього, дивіться у сюжеті.
Як правило, їх називають так звані африканські принци. Я вам заплачу кучу грошей, але дайте мені банківську карточку, рахунки, все інше. Для того, щоб підмінити ваш голос, достатньо звукозапису одної хвилини. Завжди з кіберзлочинами є велика проблема.
Дзвінки з псевдобанків з погрозами змінились рідним голосом онучки на іншому кінці дроту. Безграмотні листи шахраїв у спамі тепер без жодної помилки і схожі на правду. А ваш банк у телефоні захищений Face ай ді за потреби. Зламають діпфейком. Усе це стало можливим через масове поширення штучного інтелекту. Приміром, у Сполучених Штатах вже зафіксували афер на понад вісім мільярдів доларів. Самі шахраї при цьому могли знаходитись в Одесі чи в Мілані.
Питання ідентифікації особистості, яка вчиняє злочини, це питання транснаціональної злочинності. Тобто воно розбирається тут на два етапи. Потрібно виявити, на якій країні є жертви, і потім потрібно ідентифікувати особу, де вона вчиняє. І друге питання, це найскладніше, яке завжди було, це питання можливості притягнення до відповідальності, тому що є правоохоронні органи, наприклад, в Європі або в США, а є правоохоронні органи в Європі, в Україні. І всі вони діють в межах національного законодавства. Е, тому з цим завжди будуть виникати проблеми і труднощі, і це процес, е, ну, неможливо його ніяким чином не забрати, тому що, ну, є суверенітети держав.
Якщо на розслідування злочину сподіватись марно, то треба знати, як себе вберегти і попередити шахрайство.
Всім точно за от, навіть невеликий період користування е, ресурсом, особливо, наприклад, електронною поштою, в спам завжди попадають листи. Це, як правило, їх називають так звані африканські принци, які присилають інформацію, у мене є спадок, я хочу якось їх вивести там, в Європу чи передати якось кошти, я вам заплачу кучу грошей, але дайте мені банківську карточку, рахунки, все інше. І завжди проблемою цих листів було в тому, що вони були е, неграмотно написані. Тобто одразу було зрозуміло, що це якийсь банальний Google-перекладач, який не є найкращою системою для перекладу, і через нього перекладається, як от воно переклали, так і закинули. Той самий чат джі пі ті дозволяє це все робити набагато краще. Тобто мовлення буде построєне грамотно, тобто речення будуть построєні так, як це використовує носій.
Тут усе просто. Не варто вестись на безкоштовний сир в мишоловці. До того ж, треба попередити близьких, які можуть купитись на схему шахраїв. Якщо бачите підозрілий лист в електронній скринці, покажіть його дітям, онукам, знайомим. Нехай вони теж оцінять його на правдивість. Ще один варіант шахрайства – точна копія вашого голосу і дзвінки рідним.
Для того, щоб підмінити ваш голос, достатньо звукозапису одної хвилини. І далі він вже буде підбирати ваш тембр, вашу інтонацію, ну і загалом буде відтворювати фактично дуже схоже.
Е, тому з цим є дійсно велика проблема. Плюс е, е, основна, яка проблем, проблема складається, це, безумовно, це шахрайство, яке от телефонне шахрайство є, це методи соцінженерії, а друге шахрайство, яке є, це аутентифікація, яка відбувається через мобільний банкінг. Тому що зараз багато в кого є, це можливість підтверджувати голосом. Е, але насправді технічних можливостей вони досить обмежені для того, щоб ідентифікувати, яка людина говорила. Тому потрібно використовувати, можливо, трошки інші способи аутентифікації, ніж голос. Особливо, а якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі телефонні шахрайства, то протидіяти якомусь, якимось чином цьому, тобто оббивачу буде досить складно. Тут потрібно домовитися просто в сім'ї про питання ключових слів.
Крім того, можна скинути тривожний дзвінок і перетелефонувати людині, яка нібито вам дзвонить. Останній і найпотужніший вид шахрайства – це діпфейки. Ще на початку війни ви могли бачити, як росіяни хотіли ввести нас в оману із електронною версією президента України. Та, схоже, їм не вистачило ні знань, ні технічних можливостей, бо копія виглядала аж надто нереальною. Експерт пояснює, аби створити якісний діпфейк, потрібні технології ледве не голлівудського рівня. Тож звичайним українцям перейматись саме за цей вид шахрайства не треба. Ну і наостанок головна порада від експерта з кібербезпеки – змінюйте паролі щомісяця. Сприймайте це як профілактику. У ваших паролях має бути мінімум вісім символів та різні регістри, а ще, приміром, одиничку можна замінити знаком оклику. Такий пароль шахраї підбиратимуть щонайменше рік. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, Сьомий канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш Сьомий телеканал.